Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Кирило Сазонов, доброволець Збройних сил України, політолог, журналіст. Кирило, вітаю, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, дуже радий вас бачити. Бачите, за добу не могли зв'язатися з цим приміщенням і з усім. Але нарешті вдалося, це добре.
Так, це добре. Я традиційно наших глядачів закликаю обов'язково підписатися, якщо не підписані на соціальні мережі Кирила Сазонова. Посилання на сторіночку у Телеграмі знайдете в описі під цим відео. Важлива інформація, важливі збори для наших бійців. І так само підтримуйте це відео своїми вподобайками, коментарями та поширеннями. Кирило, ну що ж, будемо починати із того, яка наразі ситуація на фронті, тому що ви слушно зазначили, це інтерв'ю ми ще планували 2 тижні тому, але от з огляду на динаміку бойових дій постійно переносимо. Що зараз відбувається, який прогноз на перший місяць осені?
Прогнози річ дуже невдячна, звісно, зараз можемо казати тільки про те, що є. Почнемо зі Сходу, мабуть, так. По Часів Яру наробили дуже галасу десь тиждень тому багато, але там без змін ситуація, там 24-та бригада та ще декілька тримають позиції по каналу. Хто не знає місцевої специфіки, не донецький, як то кажуть, канал – це не річка така з водою, це велика бетонна канава, по якій йдуть великі труби. І для техніки це така перешкода нездоланна. Там є два місця усього, де можна цей канал перейти з технікою в самому Часів Ярі, але вони так щільно прострілюються нами, що ворог, мабуть, 2 тижні тому останню спробу вже зробив перейти і залишив там трохи заліза. Тому зараз вони штурмують наші позиції, переходячи пішки через канал групами. Тобто вони по одному, по два добігають до каналу, враховуючи те, що ми пошкодуємо дрон, пошкодуємо міну, кидати по одному бійцю, який переміщується, максимум можемо скинути гранату на нього з дроном. І там вони накопичують 6, 10, 12 осіб і такою групою намагаються перейти канал, закріпитися. Іноді це вдається, але дуже рідко. Насправді це вдавалося перший тиждень. Але навіть коли вдавалося перейти та десь засісти, просочитися, як вони кажуть, тактика просачування. Невеличка група просачується, закріпляється і чекає на допомогу, але ми робимо все, щоб допомога не дійшла. А без БК, без води зараз у цю жару більш ніж як добу витримати група не може. Зараз вони навіть не можуть перейти. Ми їх знищуємо ще на переході каналу, працюють мінометники, працюють кулеметники наші, працюють снайпери. Хлопці підійшли дуже кваліфіковані.
Дрони, звісно, працюють, тому по Чаську вони не просунулися ані на метр. По Торецьку є, на жаль, просування, штурмують вони Торецьк з трьох боків, теж невеличкими групами, дуже рідко більше як 10 відразу йде, бо це більше.
Ну, це зараз тактика така, так, ворожа, от цими маленькими групами штурми.
Що да, дуже багато дронів. Ми теж працюємо невеличкими групами, тому що коли ти збираєшся 10 бійців в одному місці, все, це гарантований прильот, навіть не дрона, а чогось більш важкого. На жаль, вони просуваються там біля Нью-Йорку, на Нівельське, там йдуть бої теж. Але по Торецьку, скажімо так, ну як ми кажемо, що просування дві хати на добу. Це не просування, це таке вижимання потроху, воно навіть непомітно на карті. Тобто стратегічно там нічого нема. По Покровську, звісно, найважча ситуація, вона залишається найважчою вже місяць чи два. Вона насправді дуже важка, коли ще не було такої назви Покровський напрямок, коли вони прожали нашу оборону в Очеретино, ось тоді і почалося. Бо вони давлять як вода на весь фронт, на всю оборону, і де є шпаринка, де щось в них виходить, туди вони кидають всі резерви, туди кидають найкращі частини, щоб зробити прорив. Прорива нема, це головне, що нема прориву фронту, це насправді найстрашніше. Ніколи відступили на інші позиції, не коли залишили якийсь населений пункт. Це нормально, це бойова ситуація, це тактика. Відійшли, щоб зберегти особовий склад, щоб не було котла, щоб зберегти техніку. Таке буває, це нормально. Найстрашніше – це коли прорвали фронт і пішли далі, як захотіли. Такого нема. Але для розуміння, що відбувається зараз по Покровському напрямку, ми казали про Часів Яр. <clears throat> Я точно до доби не прив'яжу, але я кожен день намагаюся робити хоч коротеньку сводку. Ось Часів Яр. Ну, невеличкі боєзіткнення, де ось дві групи зійшлися, ми не рахуємо, бо вони постійно бувають. Вони зараз тривають три таких боєзіткнення на Часів Ярі, саме ось 10 хвилин назад я з хлопцями розмовляв. Великих штурмів буває 5 за день, за добу, буває 7, 10, 12. Ось така статистика. Таких самих штурмів біля Торецького, ну, 10, 12, було 15 минулої доби. По Покровську 50 на добу великих штурмів – це вже норма. Така ось норма. Буває, був такий, як ми жартували, тихий день, 35 штурмів. Буває 55, 60, таке. Ну і обстріли постійно, звісно, обстріли, ну, рахуємо, але рахуємо цілком по напрямку, там важко сказати, де більше, де менше. Тобто по Покровську дуже жарко, але я днями їздив десь майже 2 доби, майже нічого не міг прочитати, і потім відкрив телеграму і був переляканий. Все знов зрада, ми програли, вони тут все захоплюють, вони йдуть парадним кроком. Це взагалі не так. Просування по Покровську ми бачимо знов-таки по карті, але фронт не прорвано, і ми бачимо тут, саме тут бачимо, що вони теж виснажуються, в них теж не вистачає сил. Якщо раніше вони могли наступати відразу по 5 напрямках, Тут великий штурм, тут резерви підкидають, все, штурмують скрізь. А ми шукаємо резерви, як все розподілити, щоб тримати там, там і там, і щоб хоч хтось був в запасі на критичний випадок. Зараз вже звужують, звужують напрямок наступу, тому що сил в них не вистачає. Хоча вони всі резерви, я кажу, що могли, кидають на Покровськ. Звідси, ну, прознімали, я там окремо скажу, кого вони знімали. Техніку навіть з Часів Яра забрали сюди на Покровськ. Там вона неефективна, ми ж про це казали, а тут вона їм потрібна. І лізуть дронів у повітрі стільки, що наш колега Цаплієнко пожартував, здається, пару тижнів тому, що вже у повітрі відбуваються повітряно-транспортні происшествия, тому що дуже багато і наших, і ворожих. І ось зараз вони просуваються до Покровська, залишилось десь 10 кілометрів. Ну, по Новогродовці важко сказати, чому так ми її втратили, бо там були і кріплення, і бійці були, щось пішло не так, там доходило навіть до дикої ситуації. Наші хлопці, мої друзі з ССО, побратими, пішли працювати на інше місце, повернулись у Новогродовку, а там же росіяни. Але росіяни розгубились, наші хоч зі скотчем, але в машині скотчі не бачили, проїхали скрізь місто, скрізь росіян і подивились, ну їдуть, хто їдуть, значить треба людям. Все. Вискочили всі живі, виходили останніми. І зараз вони просуваються, але в них є загроза з Селідова. Селідова, там наше угрупування, це фланг, і якщо з Селідова буде удар завдано, то вони будуть відрізані на Покровському напрямку. Тому по радянським ще підручникам вони працюють, і насправді так і є, ця система не втратила сенсу, залишати ворога на флангі не можна, бо буде котел. Вони пішли на Селідова і відразу послаблено тиск на Покровськ, тому що ресурсів не вистачає, вони звужуються. Я ж кажу, раніше 5 напрямків тягнули, зараз не тягнуть повноцінно навіть 2, тільки одне. Тому зараз вони зосереджені на Селідово. Але що стосується знову цих прогнозів, апокаліпсис, я не певен, що їм вдасться взяти Селідово без додаткових ресурсів. Коли мені кажуть, а ось прокоментуй, не пам'ятаю, здається, в Таймі стаття, що вони візьмуть, ворог візьме Покровськ, а потім піде на Запоріжжя та Дніпро. Я кажу, тут нема.
Там навіть якісь, пане Кирило, я перепрошую, дедлайни навіть казали, що виставило російське командування взяти Покровськ до 1 жовтня. Оцей тиск, який зараз відбувається, пов'язаний з прив'язкою до, власне, оцих дедлайнів.
Ну і Часів Яр до 9 травня вони мали взяти. Остаточно. До цього була пара дедлайнів, але 9 травня остаточно. Зараз бачимо вересень, ще не взяли. Тому, а Покровськ, це беремо агломерацію Покровськ-Мирноград. Раніше це Красноармійськ, Дімітров, такі як города, які, ну, майже в один злились. Там багато промзон, багато застройки, ну, він забудований. Міські бої — це дуже важко і дуже повільно відбувається.
І за розмірами, ну, там до війни мешкало у цій агломерації до 100 тисяч людей. Це не Авдіївка, це не Бахмут, це справді велика агломерація. І казати так, що вони її візьмуть і підуть кудись ще, я кажу, давайте не будемо так розмірковувати, нехай спробують взяти спочатку. Як би нам не було важко, але таку агломерацію з тими ресурсами, що в них є зараз, а в них зараз нема тих ресурсів, які вони кидали на Авдіївку, коли взагалі не рахуючи постійним потоком. Вони тут зараз йдуть, їх досить багато, і по особовому складу наші дрончики роблять, ну, майже онлайн-трансляція з декількох дронів по декількох напрямках. Лізуть, але такого, як на Авдіївці, такого, як на Бахмуті, що волна за волною, хвиля, хвиля, хвиля йде, в них нема на те ресурсів. Тому я дуже не впевнений, що їм вдасться взяти Покровськ. Підійти до нього так, битись за нього, штурмувати, але це точно не швидко. І я взагалі кажу, я не дуже вірю в те, що вони в силах зараз взяти Покровськ без якихось резервів, таких вагомих резервів, не бригаду прислати. Звісно, вони з Покровська нікого не перекидають, це для них пріоритетний напрямок. Ну, для них пріоритет взагалі Донецька область. А Покровськ в них виходить, і тут працює такий ефект. З одного боку, де виходить, туди кидають резерви, бо там є результат, це стратегічно, ну, це логічно все. А з іншого боку, працює ще ж адміністративна така система. Командири, ну, звісно, хочуть доложити в Кремль, що в нас є успіх, ми просуваємось, тому вони на тому напрямку, де щось вдалося, там і працюють. Ось тому, але була інформація така, і мені здається, що перекидають якусь мотострілкову дивізію свою вони на Курськ, але це, здається, не так. По аналізу вони перекидають якийсь окремий підрозділ, чи то роту, тобто до 100 осіб. Але є шеврони, є номера на автівках, працює розвідка, і ми бачимо, що на Курщині є ті, хто були на Покровську. Але це невелика кількість, вони основну масу залишають тут. Ось. Но таких ресурсів нема, щоб, кажу, взяти Покровськ і йти на Дніпро чи на Запоріжжя, ні, це для них занадто.
Кирило, ви говорите про те, що найкращі свої підрозділи зараз ворог кидає на Покровський напрямок. А що значить найкращі підрозділи зараз от в ворожій армії з огляду на, ну, фактично дворічну виснаженість?
Тут є дуже важливий момент, ми бачимо це і по ворогу, і по Курщині це дуже гарно показало. На жаль, ми бачимо і по своїх. Найкращий підрозділ – це не той, хто найкраще укомплектований, у кого найкраща техніка, у кого більше людей. Це безумовно важливо, але залишається найкращим підрозділ, який давно приймає участь у бойових діях. Бойовий досвід не замінить ніщо. Дрони є майже у всіх, бомбочки є майже у всіх. Це така зараз Зброю, яку використовують найчастіше, не від того, що так все класно, а від того, що не вистачає іншої зброї, не вистачає снарядів та мін, постійно їх недостатньо. Але бойова бригада навіть розорвана, втомлена, знесилена, знекровлена, з повним некомплектом по особовому складу, бойова бригада стримує 2-3 бригади нових чи наступає на них, тому що є бойовий досвід, є психологічна підготовка. Тому саме я зараз дуже скептично ставлюся до цілком сформованих нових бригад. Я вважаю, що треба більше поповнювати ті, що є, щоб змішувати поповнення, яке пройшло навчання, з тими, хто навчався у реальних боях. Набагато ефективніше. Цей курс показав, чому стільки полонених, чому росіяни втрачали позиції, хоча їх значно більше було. Бо це зелені хлопці, які, ну, срочна служба чи контрактники, які ніколи не чули, як по них летить навіть міна. Вони не можуть повноцінно воювати. Ось тому вони на Покровську тримають саме тих, хто давно обстріляний, хто давно воює. Але їм протистоять теж наші там і 47-ма бригада, і інші, які воюють дуже давно і всі з досвідом. Ось. Чому взагалі в них вдається їм просування на Покровську? Ось така ситуація навіть дещо парадоксальна. Виснажений ворог просувається вперед, тому що ми теж дуже виснажені. Там хлопці теж давно, теж без ротації, але, ну, звісно, забирати зараз бойові бригади з Покровська ніхто не буде, бо це зелений шлях для ворога. В них дещо пішло, мені здається, стратегічно не так, тому що з таких теж беремо не з бойовим досвідом, але повністю укомплектованих, не ким попало, ні зеками там, ні больними, ні завербованими десь у Непалі там, чи в Африці, а повноцінними військовими, підготовленими, тренованими, екіпірованими, з технікою, з усім. В них залишався дуже великий резерв, тільки один у росіян. Це група військ «Север», ну, російська группа войск «Север», так называемая, для понимания, это большой, один из элитных Ленинградский военный округ. То есть это не Ленинград и окрестности, ну, зараз у них Санкт-Петербург. Це все, що працювало там на західній півночі Росії, на західних кордонах, це Калінінградська область, фінський кордон. Це дуже, дуже велике угрупування, майже яке не тронуто було в боях. Вони потроху присилали якісь резерви. Це угрупування відповідало за три області за оборону – Білгородська, Брянська та Курська. І вони, саме вони, як укомплектовані, ну, вочевидь, такі резерви тримати просто так росіяни не хотіли. Ну, це розкіш така, коли не вистачає людей і в них тримати такі резерви, цілий воєнний округ, група військ. Тому вони готувалися до наступу, мені здається, кінець серпня, ось вересень такий. І зараз, звісно, можемо тільки гадати, де цей наступ мав відбуватися. Моя особиста думка – на Сумщині.
Або це угрупування перекинуло б, з урахуванням того, що відбувається, перекинуло б на Донбас. Дуже велике поповнення, це дуже-дуже для нас було б важко. Але Курська операція, і вони намагаються зараз, ця група військ зв'язана повністю Курськом та спробами ЗСУ перейти на Білгородщині, перейти на Брянщині. Вони утримують всі ці війська там. Вони вимушені їх там тримати. І зараз в них такого резерву, щоб розпочати новий наступ, чи принципово підсилити Покровський наступ, таких резервів вже нема. Все, останній використаний. Те, що вони кидають якісь окремі роти, якісь окремі батальйони, там Ахмат, Арбат цей смішний, це ну просто мої земляки, тому я цікавлюсь. Арбат – це Горлівський батальйон, ми його називаємо Арбат, армянський батальйон. Але насправді це армянський батальйон, бо його створив кримінальний авторитет Армен Горлівський. Вони зараз на Курщині. Але це невеличкі підрозділи і, Олена, коли ось таке буває, що не сформована бригада, напрямок, а з різних місць потягнули кого могли, поставили їм командира, зв'язок поганий завжди, взаєморозуміння нема, плюс військові, ну, завжди доповідають наверх не те, що є. І коли командир не знає цей підрозділ, який прибув і бачить штатку, що там 200 особового складу, 30 автівок, а насправді з тих 30 автівок їздить 10 із 200 особового складу, боєздатних 100, з них 50 не дуже придатні. Це на папірі все одне, а на практиці інше. І тому у них в Курську стільки проколів, стільки провалів, бо некерованість, хаос, естественно, friendly fire, відразу дружній вогонь, ось Курська тероборона, яку зліпили, розстрілювали автівки з гражданськими, учора розстріляли автівку з зв'язківцями Ахмат, тому що подумали, що це наше ДРГ. Наші хлопці, до речі, вчора захопили їх позиції під Курськом, наші грімовські. І захопили дуже багато, ну <laughs> не знаємо, що робити, дуже багато новенької форми російської.
Угу.
Ну, хлопці молоді вже поміряли її, ми їх попадкали, кажуть, ну все, підемо в російську армію, будемо розвалювати ізнутрі її. Мабуть, спалимо, бо ну що з нею робити? На жаль, це не БК, це не паливо, але ну що ж, когось вони мали вдягати в цю форму, і когось мають вдягати зараз в щось інше. Ось, тобто, ну, це таке, вони втрачають такі склади і позиції, тому що все вони висували, чому я і вірю в те, що вони заходили, планували зайти на Сумщину, що вони все висували до кордону. Склади, форму для поповнення, БК, паливомастильні матеріали, склади, все, щоб зайти на Сумщину і було близько підкидати все це безпосередньо на бойові дії. А тут зайшли ми, і бойові дії почались на Курщині, і ці склади вони втратили. Це теж важливо.
Тобто ось таке відбувається зараз. І тому я кажу, зараз і на Курщині така ситуація, що дуже важко робити прогнози, і на Покровську ми бачимо, що ворог видихається, але і ми там, ну, теж виснажені. Робити якісь прогнози на місяць, Олен, вибач, <laughs> ну не ризикую.
Так, річ невдячна. Про Курський напрямок, Кирило, хочу вас розпитати. Була інформація напередодні про те, що в населеному пункті Журавлі заблоковано було 200 кадирівців. Це теж через цю дискоординацію?
Це дуже...
Розкажіть, будь ласка, про цей випадок, що вам відомо.
Будемо казати правду, кадирівців на фронті безпосередньо поруч я бачив останній раз 2 роки тому у Лисичанську. Вони не дуже йдуть на передову на нуль. І це навіть можна пояснити не тільки якимись особистими там рішеннями. Це Росгвардія. Це не армія Росії.
Угу.
Росгвардія – це ті, хто працюють на другій лінії. Заградотряди, зачистка території окупованої, встановлення режиму якогось на території. Тобто це не зовсім для штурмів, це не зовсім для безпосередньої оборони. У боєзіткненнях, ну це таке десь щось між поліцією та армією, таке середнє. Тому <clears throat> Росгвардія не дуже гарно воює і вони не дуже хочуть. Але ми на них полюємо, насправді, бо кадирівців завжди в них є така гарна риса, їх вимінюють. Завжди вимінюють, завжди швидко. І для обміну вони підходять ідеально. А так ми кадирівців бачимо в тіктоці, в роликах, чуємо іноді по раціях погрози. Але так безпосередньо в бойові дії вони не вступають. Але на Курщині знов-таки все ж пішло не так. І потроху, і вдруг їх друга лінія, де вони почували себе досить спокійно, стала вже не другою, стала нульом. Тому так вони попадаються, і на Курщині кадирівців попалось вже більше, аніж за останні, мабуть, півроку на Донбасі, бо їх там майже ніхто не бачив. Це дуже гарна здобич, це дуже гарний обмінний фонд.
В чому їхня цінність, що ви говорите, що їх так швидко міняють?
Військової цінності вони ніякої не мають. Я думаю, що це суто політичне рішення, суто відносини Путіна з Кадировим. І причина суто політична.
Така відносини Путіна з Кадировим, тобто Кадиров набув якоїсь зараз ваги?
Ну, він і мав вагу, це ж така гвардія Путіна, його васал, найвідданіший, самий такий коштовний васал. І тому Кадиров може проводити свої рішення, ну, досить переконливо для Путіна, і тому по факту бачимо, що кадирівців командування російської армії вимінює значно швидше. Тут є такі, ну, три категорії. Кадирівців вимінюють відразу і охотно, своїх військових повільно, і мобілізованих на окупованих територіях, там на Донеччині, на Луганщині, їх не вимінюють взагалі. Вони їм не цікаві. Тобто є в нас полонені, які там з Донецька, з Луганська, вони сидять вже 2 роки в нас. Їх додають наші в список, звісно, подають, а росіяни їх викреслюють. Вони їм не потрібні. Це така третя категорія в них, яка їм взагалі не цікаво.
Кирило, цього тижня Путін знову заговорив про те, що Росія ніколи від перемовин не відмовлялася. Мовляв, зараз потрібно вирішити питання на Курщині і що? От чим продиктовані ці заяви?
Дуже цікаво, він це сказав у республіці Тива, де зупинявся по дорозі у Монголію. Це насправді дуже такий, навіть загалом для Росії, дуже такий мрачний-мрачний регіон. Він один з лідерів по розбою, по зґвалтуванням, по алкоголізму, тобто там закону нема взагалі. Там залізниці навіть нема. Дуже цікаво, Путін десь 12-15 років тому туди вже був там з візитом. Урочисто
Обіцяв побудувати.
сказав, тут буде залізниця, ось так там один цей рельс і є. Тобто, ну, заїхав туди, але те, що він там казав, це, звісно, адресовано нам та Заходу, а взагалі не мешканцям Тиви, які без карти не знайдуть Україну, так що і знайдуть карту, то це будуть, мабуть, гральні карти. Ну, то таке. Він сказав, що він так не відмовляється від перемовин, вони готові до перемовин, але спершу бандити мають залишити територію Росії. Ну, мабуть, маючи на увазі Курщину. Ми могли б відповісти, що спершу бандити мають залишити територію України. Але не будемо дискутувати. Я для себе завжди простий вивод роблю. Якщо в Росії щось вдається зробити силою, окупувати, захопити, залякати, задавити, тиснути, вони це роблять, вони на слова не розмінюються. Якщо Росія, як гопнік, каже, давай розмовляти, давай домовлятися, значить сил на інше не вистачає. Тобто вони не вдається штурмами досягнути того, що є, вони бояться не втримати те, що є, вони бачать, що ракетні обстріли не дають того ефекту психологічного для українців, ніхто не біжить на Банкову з плакатом «Мир любой ціною». І вони починають казати про перемовини. Але зараз все, що вони досить впевнені в собі, і на наші умови вони не йдуть, а їх умови для нас і для Заходу неприйнятні. Тому є такі сподівання, є прогнози дуже цікавих аналітиків, яким я більш-менш довіряю, що щось до виборів у Сполучених Штатах спробують вони зробити, якісь перемовини. Це буде ініціатива Заходу. Але мені здається, що все ж таки і
Перемовини кого з ким, пане Кирило?
перемовини при посередництві Заходу, можливо, Сходу, перемовини о якомусь мирна угода між Україною та Росією. Але я вважаю, що по ресурсах, які є в нас і в Росії, ми бачимо, що насправді обом державам дуже важко зараз. По позиціях союзників, по ситуації на фронті, Я вважаю, що такі серйозні перемовини між посередниками, може між представниками, непрямі, почнуться вже взимку 25-го року. І насправді 25-й рік він для Росії економічно критичний. Є вже, бачимо ту донишку бездонної бочки, як вони казали, ресурсів. Тому взимку вже підуть якісь реальні розмови. Якщо ми не зламаємося, я не бачу, чому ми маємо зламатися. Влітку росіянам стане гірше, і вони будуть вже бачити, що до кінця 25-го року в них все може посипатися. Вся економіка, а без грошей вони воювати не зможуть. Добровольців, які пішли захищати країну, в них не було і немає. Тому десь я вважаю, що 25-й рік ми будемо на щось виходити, на якусь мирну угоду. Ми цього рішення не приймаємо, ми військові, ми просто виконуємо наказ. Але мені здається, політологу колишньому, там, сподіваюсь, майбутньому, що буде десь 25-й рік. В те, що раніше щось буде, я не вірю. Занадто різні позиції сторін, і в нас ще є, і в нас і ворога ресурси, щоб не погоджуватись на капітуляцію.
Що ж, стежимо за розвитком подій. Кирило, щиро дякую, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою аудиторією. Бережіть себе, завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Я сподіваюся, до скорої швидкої зустрічі.
Дякую. Побачимося.
Я традиційно наших глядачів закликаю, не забудьте підписатися на соціальні мережі Кирила Сазонова, підтримати своєю підпискою нашу YouTube-платформу і чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та поширення цього відео.